У черзі за новими враженнями вишукувались юні вінничани, аби поринути у незвіданий світ космосу. Одразу з холу Вінницького планетарію своє особисте дослідження розпочала восьмирічна Ангеліна Орлова. Дівчинка тут уперше, тож очікувань чимало.
Дивовижне, наприклад, глобус, але я його не побачила, і метеорити. Але більше мене цікавить це і Марс. Планети різні, як, наприклад, Північний полюс, і побачить космонавта.
Очікує космічного сеансу й Карина Небудрук. Вона сюди прийшла вже не вперше разом зі своєю опікункою Ольгою. Каже, хоче дізнатися про космос якомога більше.
Хочу дізнатися, як це все було раніше виглядало, як це все відбувалось.
І міська рада постійно кожного року там до війни, під час війни влаштовує заходи для таких діток. І ми дуже вдячні за це. Ну, для них це позитивні емоції, якась радість, якась розвага.
Похід у планетарій для понад 30 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, напередодні Дня Святого Миколая організувала Вінницька міська рада.
Хочеться в цей день вам всім побажати, перш за все, міцного здоров'я, побільше таких позитивних, гарних емоцій, щоб здійснювалися ваші найзаповітніші мрії, те все, що ви собі задумали, замріяли, і те все, що ви хочете, щоб у вас відбулося, от ви ці бажання сьогодні загадуєте, і вони обов'язково здійсняться.
Такі заходи вже стали традиційними, особливо важливими під час війни, коли кожна дитина гостро переживає стрес. Окрім пізнавального дозвілля, малеча отримала й подарунки.
235 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які проживають на нашій території і є мешканцями нашої громади. І ті особи, діти, які перемістилися з інших громад, вони 235 чоловік отримують обов'язково матеріальну допомогу у розмірі 2000 і солодощі від міської ради, від міського голови. Крім того, відбудуться заходи для дітей, які опинились в складних життєвих обставинах.
До різдвяно-новорічних свят Вінницька міська рада організує дозвілля для сотень діток пільгових категорій, аби хлопчики та дівчатка занурилися в атмосферу зимової казки. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.